Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Уривок з книги «Дихотомія лідерства. Як знайти баланс і впоратися з викликами». Автори книги Джоко Віллінк, Лейф Бабін. Основна ідея. У цій книзі автори розмірковують про те, як знайти баланс між силами, які тягнуть кожного лідера в різні сторони. Ці сили називаються дихотомія, яка означає з грецької надвоє і поділ. Тобто роздвоєність, послідовний поділ на дві частини, не пов'язані між собою. Оволодіння дихотомією лідерства вимагає розуміння, коли управляти, а коли наслідувати, коли агресивно маневрувати, а коли робити паузу та дозволяти речам розвиватися своїм шляхом, коли відокремитися та дозволити команді діяти, а коли заглибитись у деталі. Автори наводять приклади зі свого досвіду ведення бойових дій і тренувань морських котиків. Частина перша. Дилеми лідерства. З моменту виходу першої книги Джоко Віллінка та Лейфа Бабіна «Екстремальна відповідальність», в українському перекладі «Абсолютна відповідальність», сотні людей з успіхом використовували викладені в ній принципи в бізнесі, інших сферах діяльності, в особистому житті. Однак знайшлося чимало й тих, хто занадто буквально зрозумів назву книги, що відображає базовий принцип лідерства. Багато хто брав на себе відповідальність не тільки за підсумковий результат, але й буквально за все. У такий спосіб убиваючи в командах ініціативу. Практично будь-яка характеристика лідерства може набути гіперболізованої форми, що зруйнує необхідний для ефективного управління або лідерства баланс. Наприклад, керівник, командир, начальник може занадто далеко зайти в децентралізації командування, управління або керування і надати підлеглим занадто широку автономію. У результаті вони втратять зв'язок зі стратегічними цілями і не розумітимуть своєї ролі у їх реалізації. Або план виявиться настільки спрощеним, що в ньому не будуть враховані непередбачені обставини. Щодня лідерам доводиться зустрічатися з непростими дилемами, розв'язати або вирішити які можна лише з позиції золотої середини. І, ймовірно, найскладніша з них стосується формування відносин з людьми. Одна крайність – це коли лідер за будь-яку ціну намагається зберегти гарні відносини зі своїм оточенням або підлеглими, навіть якщо це негативно відображається на виконанні завдань. Друга – коли він концентрується винятково на цілях, вбачаючи в людях усього лише знеособлені інструменти для їх досягнення.
Джоко Віллінк описує сутність цієї дилеми так. Обов'язок бойового командира піклуватися про своїх бійців більше, ніж про будь-кого в цьому світі. У той же час вони повинні виконувати свої завдання, а це означає, що доводиться приймати рішення та реалізовувати плани й стратегії, які можуть коштувати людям життя. Для мене це було неймовірно складно, адже в Рамаді питання полягало не в тому, чи будуть втрати, а в тому, коли це відбудеться. Внутрішня боротьба, через яку часто доводиться проходити командирові, який прагне знайти баланс між крайнощами, це найскладніший виклик, який постає перед лідером. При цьому однозначної відповіді на запитання, як його подолати, немає і бути не може. Кожному лідеру доводиться балансувати на найтоншій грані. Лідерство вимагає знаходження рівноваги між властивостями, що здаються несумісними, між крайнощами. Вже визнання даного факту є одним з найдієвіших інструментів, які може мати лідер. Розуміючи це, він з більшою легкістю зможе знаходити точку рівноваги та керувати з максимальною ефективністю. У цьому подкасті мною використані матеріали огляду книги Києво-Могилянською бізнес-школою.